Всім привіт! Ви сьогодні вже зважувались на розумних терезах? Подивилися, скільки важать ваші кістки та жир? Сьогодні ми поговоримо про жирофобію. Боязнь жирів виникла не сьогодні. Головною причиною жирофобії стало зростання серцевих нападів у чоловіків середнього віку на початку шістдесятих років у С Ш А. Офіційна медицина призначила насичені жири головним винуватцем цієї напасті. Проти нього ополчився доктор Ансель Кіз, дуже відомий на той час американський фізіолог. У його книгах та статтях науково доводило, що жир треба виключити із раціону. Тепер ми знаємо, що він помилявся. Але кожній історії потрібен лиходій, і харчовий жир став ворогом американського товариства номер один. У далекому тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Американська кардіологічна асоціація випустила перші у світі рекомендації, в яких радила скоротити загальний вміст жиру і замість яєць та м'яса почати їсти хліб та макарони. Однак кампанія проти жиру не обмежилась серцево-судинними захворюваннями. Харчовий жир звинуватили майже у всіх проблемах. Він приводить до ожиріння, він сприяє підвищенню рівню холестерину, він спричиняє серцеві хвороби. Ймовірно, він також є причиною поганого запаху з рота, випадіння волосся, порізів папером. Не існувало реальних доказів того, що харчовий жир, який люди споживають з тих часів, як вони стали людьми, завдає шкоди. Однак, насправді, це не мало значення, оскільки весь науковий світ уже почав дотримуватися принципу «жир – це погано». Тепер ми знаємо, що весь науковий світ тих часів дуже помилявся. Проста схема жири, холестерин, забиті бляшками судини, хворе серце невірна. Встановлено, що ризик серцево-судинних захворювань зростає, коли жири заміняють на тваринний білок. Люди уникають жирної їжі, тому що бояться, що жир відкладеться в животі, на стегнах та навколо талії. Але це неправильне уявлення про процеси жироутворення в організмі. Жир з їжі не може прямо стати підшкірним або вісцеральним, тобто внутрішнім жиром людини. Спочатку їжа розщеплюється, а потім витрачається чи зберігається залежно від потреб. Накопичити жир можна і не вживаючи жирної їжі. Вуглеводи, особливо так звані швидкі, призводять до ожиріння швидше, ніж жири. Один з найбільш надійних, перевірених та науково обґрунтованих способів збільшити тривалість життя – це низькокалорійне харчування. Суперечності між таким харчуванням та вживанням жирної їжі немає. Отже, не бійтеся насичених жирів, бійтеся вуглеводів, макаронів та хліба. Переходьте на світлу сторону, на низькокалорійне та низькоінсулінове харчування. Да прибуде з нами насичений жир. До зустрічі завтра!
Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya точка world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.